Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOLUTSK. У нас є чудова новина. Твому куму більш не прийдеться скидатись на солярку, бо ми пригнали саме для тебе Volkswagen - E-Golf. Електрокар з можливістю проїхати 300 км по твоєму улюбленому місту. Друзі, 100 кВт, 2018 рік випуску та оригінальний, наголошую, пробіг 65 тисяч кілометрів. Повністю рідна фарба, відмінний технічний стан авто. Звертаю вашу увагу на передню частину автомобіля. Біксенон, друзі, на лінзі, відмінний стан авто, адаптивний круїз, контроль Дистронік, є парктроніки вкруг, омивачі фар та LED підсвіточка понизу. Ось таке от гарне авто, справді перевага даного автомобіля. Він пригнаний з Німеччини, екологія та електрика – це майбутнє, друзі. Ми за новими технологіями просто доганяємо та переганяємо їх. Відмінності від звичайного дизельного гольфа. Забудьте про заміну ГРМ, заміну фільтрів, оливи. Справді класний екологічний автомобіль, який збільшить товщину вашого гаманця. 20% від суми даного автомобіля ви можете відбити просто за рік користування та катаючись собі в задоволення по вашому місту. Так, друзі, зараз продемонструю вам підкапотний простір. Тут все надійно, чистенько, охайно. Антифриз в нормі. Електродвигун 100 кВт. Друзі, справді класна штука, економна на будь-який день. Дуже драйвовий та активний автомобіль на дорозі. І так, звертаю вашу увагу на колеса. Це літня гума 16 радіусу диски, фірмові від Volkswagen - E-Golf. Справді класна гума в збереженому та крутому стані. І запрошую вас тепер до салончику. Звертаю вашу увагу на комплектацію, дуже прикольна штука. Дивіться, в нас ідеально чистий салончик, топова мультимедіа. Шкіряне мультикермо, є адаптивний круїз-контроль, підрізаний знизу, блакитна строчка, відповідно тільки електрокарам від ВАГ-групи. Також дверна карта водія, фул дзеркала, складаються, регулюються, підігріваються, 4 склопідйомника та заглядаємо всередину. Друзі, дивіться, відповідно автоматична коробка передач, автоматичне світло, є сенсор дощу, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Автомобіль має підігрів заднього скла, також є мод вибір режиму їзди, це Normal, Eco та Eco Plus. Класна навігація, яка справді дуже класно читається, дуже чутливий сенсор. Автомобіль відрізняється від своїх конкурентів в своєму класі, просто вишуканий авто з класним керуванням та комфортною їздою. Друзі, справді 20% від ціни автомобіля, які відрізняються від звичайного такого дизельного варіанту, ви відбиваєте на покупці даного авто. Електрика – це майбутнє, друзі. 300 км плюс він проїжджає по вашому місту. Комфортний, класний автомобіль зі всіма асистентами, які вам потрібні. Це клімат, це навігація, це адаптивний круїз-контроль. Справді класне авто на кожен день.
І так, демонструю задній ряд сидінь, друзі. Дивіться, досить комфортний автомобіль з гарним запасом під ваші ножки. Присутній підлокотничок, підстаканники для двох задніх пасажирів, чиста охайна стеля, головою не впираюся, дуже класне, комфортне авто на кожен день. І так, багажне відділення, переходимо туди. При невеличкому компактному розмірі зовні автомобіль має досить вмісткий багажник. Присутній гумовий коврик оригінальний. Дивіться, тут є ніша органайзер під докаточку, є компресор, домкрат, все-все в наявності. Отож, друзі, якщо вас зацікавив цей або інші автомобілі, ми вас запрошуємо на тест-драйв на площадку компанії «AUTOLUTSK». Завітайте до нас, подивіться, які автомобілі також маємо в наявності. Всіх вас будемо раді бачити. Дякую вам за присвячену нам увагу. Гарного дня, номер в шапці профілю та на зв'язку.